Всім привіт, мене звуть Vadym, і останнє відео на цьому каналі — це огляд портативної консолі MSI Claw. І за даний час вже вийшло багато оновлень, які фіксять не тільки її проблеми, а ще й додають їй продуктивності. MSI Claw. Дивовижна консоль, якою я користуюсь майже 4 місяці, і забігаючи наперед, я здивований, та яку роботу провели MSI над її оптимізацією. Коли вона вийшла, її не хейтив тільки лінивий через низьку продуктивність, але на даний момент з кожним оновленням можна побачити вагомий приріст по FPS. Також зникли баги, які виникали в MSI Center, і останнім часом я не помітив жодного зависання чи вильоту. Також, що ще цікавого додали, це MSI App Player. Це щось типу емулятора Android. Тут ви вже можете встановлювати мобільне ПО та ігри через Play Market або MSI App Center. Ще за допомогою док-станції від MSI можна підключити дану консоль до зовнішнього монітора, за допомогою чого можна використовувати консоль не тільки для ігор, а ще й для монтажу, наприклад. Але є один мінус: на MSI Claw немає обмеження по заряді батареї. Я пробував качати стороннє ПО також від MSI, але воно тут коректно не працює. І, можливо, з часом робота через док-станцію може призвести до деградації батареї. Ось як, наприклад, дана функція виглядає на моєму ноутбуці. Також на рахунок MSI Claw я дивлюсь, що пишуть на Reddit, і один з користувачів поділився тим, що якщо відключити віртуалізацію та hyperthreading, FPS виросте, стане стабільнішою і зникнуть фрізи. Я вирішив провести тести, і ось що в мене вийшло. Проводив тести я в кіберпанку, в стандартному бенчмарку і при дефолтних налаштуваннях, тобто без жодних змін у біосі, середній FPS склав 43, максимальний 53 та мінімальний 33. Після того, як я виключив лише віртуалізацію, середній FPS склав 33, максимальний 49 і мінімальний 21. Після того, як я включив віртуалізацію і виключив лише hyperthreading, середній FPS склав 45, максимальний 58 і мінімальний 37. Після того, як я виключив і віртуалізацію, і hyperthreading, середній FPS склав 48, максимальний 61, мінімальний 39. І я був доволі засмучений результатами, тому що іменно при відключенні віртуалізації FPS навпаки знизився. Тому я вирішив заново провести тести. І відключивши лише віртуалізацію в BIOS, я почав проганяти бенчмарк. Прогнав його 4 рази, і середній FPS склав в першому прогоні 31, в другому 34, в третьому 33 і в четвертому 32. Після того я включив віртуалізацію та виключив hyperthreading, і ось що в мене вийшло. Після першого прогону 39 середнє, після другого 33, після третього 32 і після четвертого 45. Дані тести мене доволі збили з пантелику, я не розумію, як це працює, так як після першого прогону з виключеним hyperthreading середній FPS був 45, а після чотирьох інших в середньому був 39, 33, 32, лише в останньому 45. І по третьому разі я прогнав всі тести, і ось що в мене вийшло. По дефолту середній FPS був 43-46, в залежності від тесту. Мінімальний FPS був 32-39, а максимальний 54-57.
Після того, як я виключив віртуалізацію, середній FPS склав 47-49, мінімальний 40-41, а максимальний 56-57. Після виключення лише хайпертрейдингу середній FPS склав 45-47, мінімальний 37-40, а максимальний 55-56. І після того, як я виключив вже і хайпертрейдинг, і віртуалізацію, середній FPS склав 47 у всіх чотирьох тестах, що мене доволі сильно здивувало, мінімальний 38-40, а максимальний 57-58. Я думаю, що ці результати є одними з найкращих, так як результати тестів є доволі схожими і немає такого великого розбросу в 10 FPS. Остаточно міняти якісь налаштування в BIOS я вам радити не можу, так як я сам не знаю, чи результати міняються від налаштувань в BIOS, чи просто якісь фонові оновлення в Вінді. Але якщо у вас є даний пристрій на руках, ви самі можете спробувати запустити потрібну вам гру і протестити її з різними налаштуваннями BIOS. Тепер протестимо ігри на всіх режимах роботи цієї консолі. Кіберпанк, налаштування графіки Steam Deck, 1080p, Intel XeSS на швидкодії. Так, я знаю, що я вже набрид з тестами в Кіберпанку, тому ловіть тести в інших іграх. Far Cry 6. Середнє налаштування графіки 1080p.
У вас може виникнути питання, навіщо тут 120 Гц екран, якщо вона в AAA іграх не завжди навіть 60 FPS видає. Так, в AAA іграх не видає, але от з інді проектами в неї все неймовірно. Що ж, а на цьому у мене все. З вами був я, Vadym. До зустрічі!